Grandma, I don't know how to write.
Right. He doesn't.
No, I found out loud. I told him, I don't know how to type. And I says, I gotta look into this guy. And that's when I found out they have to cheat when they I would tell them something. That's where they kind of got that here, that and that, mom, I don't know. Life is Nope, he doesn't. Do the girls know how?
Mm-hmm.
Well, I know Kirsten, when she printed the name of those Alexa, Amazon Alexa and whatever, that her printing, those letters were so perfect.
Oh, yeah.
She, even Courtney, when I same thing, so she's printed. Her printing is so nice. I can't even print.
Yep.
See that?
Yes,
That's a big Mercedes.
Hi, how can I help you today?
Should have got a Dino SUV.
Yeah, I saw.
244.
Hold on, I gotta go there.
Мир Божий вам, брати і сестри, мир я дорогі.
She know how to use
Що знаєш, що таке мир Божий? Знаєш, що є таке мир Божий? Дай всіх любові Бога Отця, любові Господа нашого Ісуса Христа, мир Божий, хай вам примножиться.
13,
Все подякувати нам виконується правильно. Написано, клянуся мир жити людина, але кожним словом, що творить Ісус Божий. Що написано в Господа Бога свого? Віди, сатана Боже написано, Господи Богові свого клоняйся животному йому.
7, 8.
Покайтеся, бо близилось Царство Небесне, ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей.
Don't be late.
Блажені убогі духом, бо їхнє Царство Небесне, блажені засмучені, бо вони утішені.
A lot of sons are 8%. As I said, should have been
Блажені лагідні, за спадкують вони.
Вже ні володіння справами правди, вони будуть нагодовані. Вже ні милостиві, помилувані не будуть.
The only thing I like is it closed too.
Вже ні чисті серцем, вони будуть бачити Бога.
I'm hoping in the winter when it's nice.
Вже ні миротворці, сини Божими стануть.
I He's not rotted all the way down.
No. Really close
Good.
Вже ні вигнані за правду будуть Царство Небесне.
The tree is not rotted all the way through. If it's only a foot of that rotten, cut it out.
Вже ні ви, як ганьби та гнати вас будуть, і будуть глумно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене.
Christ's sakes, I can't tell Tringle how she dragging on the ground.
Радійте та веселіться, нагорода ваша велика на небесах, так ангели пророки, що були перед вами.
I said a foot.
Got
Ви сіль землі, коли сіль зветріє, то чим осолити її, не придасться вона вже ні на що, хіба що віра була безсманна та потоптана людьми.
Through. No hoodies today.
Yeah, two of them already go by.
You did?
Ви світло для світу.
That girl go walking?
Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не палить світильника, що поставить його під посудину, а воно викладе на свічник. Світить воно всім у домі, так ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла, прославляли Отця вашого, що на небі.
By the time you text, it'll be gone. What she said?
Вони до мене ніби я руйнувати, що пророк прийшов, руйнувати прийшов, але виконати. Правді кажу вам, ніколи земля не минеться, ані йота одна, ні жоден значок не минеться, аж поки не збудеться все. Тож порушить одну з найменших цих заповідей та людей так навчить, то й буде найменше у Царстві Небесному. Хто виконає та навчить, то стане великим у Царстві Небесному. Кажу бо вам, коли праведність ваша не перевершить праведності книжників та фарисеїв, то ви не ввійдете в Царство Небесне. Чули, що було стародавнім наказане: не вбивай.
I go to the
Хто вб'є, підпадає судові.
telephone place and buy a telephone.
Я вам кажу, що кожен, хто гнівиться на брата свого, підпадає вже суду. Скаже брат свого раба, тебе верховному судові.
The name is Dave.
Скаже дурний, тебе геєні вогненній.
You can get it.
Are you interested in going to the Old
Тому, коли принесеш ти до жартівника дар свого, то згадай, що брат твій щось має на тебе.
Oh,
Залиши оту дара свого перед жартівником, і піди і примирись перш з братом своїм, тоді повертайся і принось свого дара. Ризу своїм супернику швидко, поки не в дорозі ж ти, тебе суперник в суді не віддав, тож прислужнику тебе не передав.
I don't have a menu.
Щоб тебе до в'язниці не кинули, правді кажу тобі, не вийдеш звідти, поки не несете останнього шилінга. Що були, що сказано, чи не перелюб. Я вам кажу, що кожен, хто подивиться на жінку з пожадливістю, вже учинив з нею перелюб в серці своїм.
What did I give you today?
Коли праве око твоє спокушає тебе, то вибери кинь від себе.
Like a menu?
Краще тобі, щоб загинуло один з твоїх членів, аніж двоєнце тіло твоє було кинене.
Stupid, this man.
Правиця твоя спокушає тебе, відітни кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж двоєнце тіло твоє було кинене. Також сказано, про дружину свою відпускай, не подасть на старость забудову. Я кажу, що кожен, хто пускає дружину свою, крім привина спусти,
I
Usually on Friday morning, closes the morning.
то доводі до перелюбу. Хто з відпущених відреться, то чинить перелюб. Чули, що було стародавнім наказане: не клянись неправдиво, але виконуй клятву свою перед Господом. Я вам кажу, не хрестися зовсім, ані небом, бо воно престол Божий, ані землею, бо він їжачок для ніг його це, ані Єрусалимом, бо він місто царя великого.
Клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки ти не можеш вчинити білою чи чорною. Ваше слово хай буде так, так, ні, ні, а що більше не це те лукавого. Чули сказано: око за око і зуб за зуба, вам кажу, не противитись злому. Коли тебе вдарить хто у праву щоку твою, постав йому другу. Хто хоче тебе позиватися, брати сорочку твою, віддай плаща йому. Хто силувати тебе буде відбити подорожній на милю йому, то зі мною дві, просить туди йому. Хто хоче позичити тебе, не відвертайся від нього. Чули, що сказано: люби свого ближнього і ненавидь свого ворога.
Why don't you cut your own tree?
Ви ж любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає.
Oh. Why don't you do your own lights?
Говоріть до тих, хто ненавидить вас, моліться тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що в небі, що наказує сходити сонце своєму над злими і недобрими.
All you gotta do is call
Ви ж посилає на праведних і неправедних.
Didn't.
Коли бо ви любите тих, хто вас любить, яку нагороду ви маєте? Хіба не саме так і роблять?
Yourself, he called you. Told you, Grandpa, bring your car over.
Коли вітаєте братів своїх, то що ж особливо робите, чи вони не чинять так?
Bring my car over, put a piece of tape on it.
Тож будьте досконалі, досконало Отець ваш Небесний.
Who's reading? Jesus Christ.
Дивіться, старатися милостиню перед людьми, що бачили вас, як ні, то не матимете нагороду від Отця вашого,
Crazy.
Put it on
що на небі.
Don't be an idiot. You can't eat tape.
Тож коли хочеш милостиню, не сороми перед себе пророків лицеміри.
You don't tape. He told you you got the wrong stuff. Told you to bring it back and get something else.
Синагогах та вулицях, щоб хвалили
I heard him.
There is no right.
люди, правді кажу вам, не мають вже нагород свою. А коли чиниш милостиню, не тебе ліва рука твоя чи правиця твоя.
What am I going to do? Get a piece of plastic made?
Щоб таємна була твоя милостиня, а Отець, що бачить таємно, дасть тобі явно. Як молитеся, то не будьте як ті лицеміри.
Place is fucking busy.
Що люблять ставати і молитися по синагогах та на перехрестях, що бачили люди. Правді кажу вам, не мають вже нагород свою. А ти коли молишся, увійди свою комірчину, зачини свої двері, помолися Отцеві своєму, що в тайні.
This ain't my business.
А Отець, що бачить таємно, дасть тобі явно. Як молитеся, не приказуйте зайво ті погани, бо думають, їм вони будуть вислухані за своє велемовство.
I went to it by 8.
Тож не подобається їм, бо знає Отець ваш Небесний, що ви ще раніше за ваше прохання. Ви ж моліться отак. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, прости нам довги наші, ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас в випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, слава навіки. Амінь.
Maybe not.
Як людям простить пророк їхній, простить вам ваш Небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, то Отець ваш Небесний не простить вам пророки ваших. Як постите, не будьте сумні, як ті лицеміри. Вони змінять обличчя свої, що бачили люди, що постять вони. Правді кажу вам, не мають вже нагород свою. Ти коли постиш, намасти свою голову, лице своє вмий, щоб ти посту свого не виявив людям, а Отцеві своєму, що в тайні, а Отець, що бачить таємно, дасть тобі явно.
Said if he was president, they wouldn't be fighting going on.
Складайте скарби собі на землі. Нищить мідь та ржа, де злодії відкопуються та вкрадають.
That's so great, why don't stop it now?
Дайте ж собі скарби на небі. І мідь ржа їх не нищить, і злодії вони так відкопуються і не крадуть.
Well, people were saying on the computer about what's her name? She's going to do this and this and this.
Але скарб твій буде серце твоє.
Well, if she can do it, she can do it now.
Лука, 7. Що око твоє буде здорове, то все тіло твоє буде світле, коли твоє око лихе було, то все тіло твоє буде темне.
No, she's not the president. She can't.
Тож коли світло, що тобі темне, то ж велике темрява.
She can't. It doesn't matter. She's not the president. She can't.
Ніхто вам по нам служити не може.
So why didn't Lisa that people going up there poor people?
Хто одного зненавидить, то буде любити, коли триматися одного, то знехтує, не можете Богові служити й мамоні. Через те вам кажу, не журіться про час, ви кажете, що ми їсти, що ми пити, ні про тіло своє, що ми вдягнемось.
Why are going in office? When he gets reelected, he's putting a stop to it.
Чи ж не більше від її життя від тіло?
They'll all be dead by then.
Mm-hmm.
If he could do it, why wouldn't he do it?
Та й не птахи небесні, що не сіють, не жнуть, не збирають у полоні, проте ваш небесний Отець годує.
That 3 to 2 is buy one meal, you
Якщо ви набагато гарніші за них, хто ж з вас, коли журиться, може додати до зросту свого бодай ліктя одного?
the lesser value.
І про одяг, що ви хочете, погляньте на полєві лілек зростають вони.
Well, then
Працюють, не прядуть. Кажу, що сам Соломон у всій славі своїй не вдягся так, як одне з них.
I can get the same meal for only two.
Ви Бог польову траву, що сьогодні сіє, а завтра плечі кидається, Бог так зодягає.
what about other stuff you talk about?
Скільки ж краще за вас, маловірні.
What about Ruby Tuesday here?
Через те кажу, не журіться про час, ви кажуть, що ми їсти, що не пити, ні про тіло своє, що ми вдягнемось.
We could go tonight. I can go get
Без цього то погано шукають, але знаєте, ваш небесний, що всього добре потребуєте.
I can go to
Шукайте перше царство Боже і правду Його, а все це вам додасться. Тож не журіться про завтрашній день, завтрашній день сам про себе потурбується, власне кожного дню свого клопоту.
Table.
Не судіть, що вас не судили.
I'm not to.
Бо ж яким словом судити буде, таким же осудять вас, якою міру будете міряти, такою відмірять і вам.
They expire after a while.
І чого ви брата свого ти за скло бачиш колоду, що у власному оці не чуєш? А як скажеш до брата свого, дай я вийму заску з ока твого, коли колоду у власному оці. Лицеміри, вийми першу колоду з власного ока, потім побачиш, як вийняти заскло твого брата твого. Не кидайте святого пса, не розсипайте перел своїх перед свиньми, щоб вони не розтоптали їх ногами своїми, обернувшись, не шматували вас. Просіть ви дано, шукайте, знайдете, стукайте, відчинять вам. Кожен, хто просить, одержить, хто шукає, знаходить, хто стукає, відчинять йому. Чи що серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, або хліба проситиме він? Або рибу проситиме, не подасть йому гадину.
I didn't know you could do that.
Тож як ви, бувши злі, треба як добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний подасть добра тим, хто проситиме в нього.
Wow.
Що тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, то саме чиніть їм і ви, по всьому закону пророків. Входьте тісними ворітьми, бо старі ворота широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато входять, тісні ворота вузька дорога, що веде до життя. І мало таких що знаходять її.
Дивіться ваших пророків, що приходять до вас у одежі овечі, всередині їх же вовки, по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Як виноград на тернин збирають, а фіги з будяків. То кожне дерево добре плоди того, що дерево зле родить лихі. Не може дерево добре родити лихого, і дерево зле тоді добре родити. Всяке ж дерево, що той народить, рубиться та вогонь кидається, тож по їхніх плодах пізнаєте їх.
Did you get this
Не кожен каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. А до прийде Твоє ім'я, скаже: Господи, Господи, Твоїм ім'ям ми пророкували, Твоїм ім'ям твоїм демонів ми виганяли, Твоїм ім'ям твоїм чудо велике творили. Я мовив тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть мене всі, хто чинить беззаконня. Тож бо той чоловік, що слухається мого слів та виконує їх, подібний чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. Вона злива, далися річки, буря знялася, на ім'я кинулася, не впав, а на камені буде заснований. Той чоловік, що слухається мого слів, але їх не виконує, подібний чоловіка необачного, що свій дім збудував на піску. Вона злива, далися річки, буря знялася, на дім кинулася, не впав, велика була та руїна його. Господь пастир мій, я ніякої нестачі не матиму, він покоїть мене в зелених оговиськах, водить мене до води тихі, умиротворяє душу мою, веде мене стежки праведності ради імені свого. Коли піду навіть долину смертної тіні, то боюсь зла, бо ти зі мною, твій жезл посох заспокоїть мене. Ти приготував для мене трапезу при виді моїх ворогів.
I waited for you to show up at the house the other day, but you never got there. I told her you're doing such a good job, you can come to the house and do it.
Намастив голову мою. Чаша моя та надмір пиття. Мій благость буде супроводжувати мене во всі дні мого життя, і прибув в домі Господньому вовік. В ім'я Ісуса Христа, всі змії, скорпіони, сила ворожа, демони, біси, йдіть безодню стадо свиней. Сліпі бачите, глухі чуйте, німі говоріть, прокажені очищайтесь, хвороба, рак, і інше. Йдіть геть, внутрішню, зовнішню частину тіла хай появляється.
Got a scratch on my
Зуби хай появляються. Шрами скоти від різів, ударів, опіків. Мертві воскрешайте, Бог хай звіщає добра новина. Звичайно, той, хто через нього спокуси не матиме. Через Ісуса Христа. Праця щедро, вірою, на кожному континенті, в кожному народі, племені, язикі, в кінцях землі, в кожному царстві.
Yeah.
Належимо до церкви, П'ятидесятниці, молення інших мовах, народороблення. Належимо до церкви П'ятидесятниці. Іменем Ісуса з Назарету, вставай та ходи, прославляй, не сиди. Іменем Ісуса з Назарету, вставай та ходи, прославляй, не сиди.
Сидів сліпий з протягнутою рукою, не друг, не брат не міг йому помогти. Страдав тілом, всі проходили бігли мимо. Прийшов Ісус, і темрява втекла. Де Ісус, там радістю все дихає, сподівається, бажання краще не тішиться. Відходить темрява, приходить сила звише, там мир, там життя, куди Ісус йде. Нечист, нечист, кричав знак прокажений, сліпий, німий, безмовно сльози лив.
Yeah?
Сліпий калік, неслися в небо стогони.
I don't know if
Прийшов Ісус, і темрява втекла.
I sent it to Bob, I sent it to Kyle, I sent it to you,
Де Ісус, там радістю все дихає, сподівається, бажанням краще вони утішаться.
Yeah, that's all I got was them text messages.
Відходить темрява, приходить сила звише, там мир, там життя, куди Ісус йде. І в наші дні немало так пізнали,
Once.
як солодкий гріх, як мучить він своїх, коли в безсиллі до Господа покликнули, то він прийшов, і темрява втекла.
You sure it's not them reminding you?
She don't know what it is.
Де Ісус, там радістю все дихає, сподівається, блаженним краще потішиться, відходить темрява, приходить сила звише, там мир, там життя, куди Ісус йде.
I don't need any more. I got two. And you might not really see anymore.
On a second chance to use it free.
Because I think you used the first one.
Yeah, so it's a second chance one, so.
So you should still be able to use it.
Yeah, send it to her.
I don't know. Expires September 14th.
Okay, today's the 7th.
Can you click on it? Bring it up?
Наше гасло, Пан є з нами,
It
Today's the 7th.
Его сила з нами wciąż.
says Kim on Wednesday, July 3rd, 2024.
Niechaj gromy, gromy hają, nasze hasło, Pan jest z nami.
And then it's valid through Saturday, September 14th. You're not using it. I guess you could send it to her.
Наше гасло, Пан є з нами, Jego сила з нами wciąż.
Well, it has a barcode on there and it's on her phone. She can use it.
Ми єдиниці гасло tego у коханні разом з ним.
You got a barcode?
Наше гасло, Пан є з нами, Jego сила з нами wciąż. Наше гасло, Пан є з нами, Jego сила з нами wciąż.
Hey, I'll do that. Yeah, send it to her.